І чи є вже якісь кримінальне провадження?
Так, дійсно, така справа у нас є. Працівниками управління боротьби з організованою злочинністю Волинської області під час реалізації матеріалів кримінального провадження у місті Луцьку було затримана злочинна група, зокрема двох хіміків, котрі на протязі тривалого часу виготовляли амфетамін, та, відповідно, наркокур'єрів, які його доставляли для місця збуту. Усі вони практично затримані, які були під час реалізації матеріалів, є жителями Волинської та Львівської області. Варто відзначити, що організували такий бізнес двоє чоловіків, котрі нині відбувають покарання у місцях позбавлення волі, які на даний час також затримані, і з ними проводяться відповідні слідчі дії. По 8 років в'язниці вони отримали за відповідні ці, які знаходяться в місцях позбавлення волі, вони отримали в свій час покарання за нанесення тілесних ушкоджень, так, і незаконне позбавлення волі або викрадення людини за розбой, за вимагання та викрадення автомобіля. До складу вищевказаного злочинного угрупування входило 14 осіб віком від 18 до 40 років. Більшість з даних затриманих осіб, які входили в дану групу, також в свій час мали проблеми із законом. Загалом, якщо брати, під час проведення оперативно-розшукових заходів працівниками управління боротьби з організованою злочинністю було проведено 9 оперативних закупівель амфетаміну, виявлено та знешкоджено під час проведення реалізації лабораторію з виготовлення психотропів, проведено 16 обшуків за місцями проживання та місцях схованки психотропів, прекурсорів, вилучено грошові кошти загальною сумою близько 90 тисяч гривень, які були отримані від незаконного наркобізнесу. Окрім того, накладено арешт на вилучені транспортні засоби під час реалізації матеріалів. Загальна сума вилучених психотропних речовин та наркотичних засобів за цінами чорного ринку становить більше 400 тисяч гривень. Учасникам даного злочинного угрупування на даний час оголошено підозри у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Це, в свою чергу, є незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, а також психотропних речовин та їх аналогів. Усім членам даної злочинної групи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або домашній арешт відповідно від ролі кожного учасника. На даний час проводиться слідство з метою доведення вчинення кримінальних правопорушень у складі організованої злочинної групи.
Володимир Ярославович, скажіть, будь ласка, а кому ви це виготовляли наркотичний засіб?
Ну, я сам вживаю, ну.
Ви самі вживали? А в яких кількостях ви виготовляли за раз?
10, 20, ну.
10-20 грам за раз? І самі вживали?
Практично, да.
Так. Револьвер? А, з пістолетовий, ну, це як спортивне, ну, їх продають у нас в этом, в універмагі. В п'ятому етажі.
Заряженный, блядь, сука.
Пістолет.
Револьвер.
Револьвер.
Так, револьвер.
Альфа називається. Для стрільби.
Альфа.
Я вам просто позичу.
Позичив, зрозуміло. Так, знайшли пакет?
Да.
І що за пакет був?
Я не роздивився. Ну, все.
А тут все остальное по хозяйству.
Що ваше? Покажіть ще раз.
Вот.
Оце порошкоподібна речовина і хімікати.
Да. Вот и вот. Так.
А банка з чим?
Это отходы.
То відходи? І то банка теж з відходами?
Да, да.
Тут, а саме, ми з Володимиром Петровичем попробуємо перерахувати, що тут знаходиться. Що це за банки? Поняті, ви йдіть сюди. Що це за банки, Володимир?
Пусті банки.
З-під чого?
Уксусна кислота, да.
Сфера 7, оцтова кислота. Це все хімічні реагенти для виготовлення. Сфера 7. Сфера 7. Хімічні реагенти, порошкоподібна речовина, яка жовтого кольору. Це я не знаю, теж використовувалось. А це біла речовина, це що, Володимир Ярославович?
Є крот, це гідроксид натрію. Крот тут, да.
Крот. Колби. Ще колби. Колби. А це для чого використовувалася ця банка?
На колбу.
На колбу?
Зверху.
Хімічна реакція проводилась?
Це.
Що ви ще використовували в цій кімнаті для виготовлення?
Ванна.
Ванну? Ще що? Ще що?
Ну, вон там ще банки пусті.
А це на вікні це що?
То пусто, напевно, що чи ні.
Це лакмусовий папірець? В туалеті нічого не використовували?
Ні.
А в тій кімнаті?
Там є.
Подсобці. Що там є?
Там все практично мусор. Банки там. Все таке.
Ну це все ваше, що ви використовували, так?
Да.
Да?
Просто забирати.
Ці всі речі, які маються на другий поверх, в кімнату для складання протоколу, писання протоколу обшуку. Мирославович.
Тут пусті банки. Там мусор взагалі.
Мусор з-під чого?
Під того всього.
А тут?
Ну тут банки практично пусті, там градусник можете забрати звідти.
З хімікатів? Де?
Там стоїть.
Це градусник? Ложка.
Там такі ложка мусор кинув.
Градусник цілий?
Да. Це спиртове. Можете не переживати.
А це що за фактори?
Тут до колби теж там така пробка зверху.
Всі ці речі. Ще ж футляр від 7 карток з номерами та паперові картони та інші ящики, пакети. Ящики та пакети.
Зверніться до доктора.
Будете давати десь ще? Чи невідомо?